Зустрічати Новий рік можна і по-спортивному. В Італії відбулися традиційні стрибки у зимовий Тибр. Учасники акції не побоялися низьких температур і прийшли на Римську набережну, аби продемонструвати власну відвагу своїм співвітчизникам. Захід почали проводити у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У той час організатори хотіли показати, що у післявоєнній Італії життя буде мирним. Традиція прижилася, і тепер у перші дні Нового року італійці дивують своїх співвітчизників відважними стрибками у Тибр. Не побоялися низьких температур й голландці. На пляжі в районі Схевенінген в Гаазі зібралося приблизно десять тисяч охочих здійснити купання у холодних водах Північного моря. Температура води становила вісім градусів за Цельсієм, а повітря – чотири. Традицію проводити новорічні купання заклали у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Цьогоріч учасники платили три євро за участь у запливі. Зібрані гроші організатори спрямують на благодійні справи. А от
Vier, drei, zwei, eins, ab geht's! Viel Spaß, viel Vergnügen! Der vierundvierzigste Berliner Neujahrslauf. Die erste
А от у Німеччині на Новий рік проводять забіг. Місце проведення – Берлін. Стартує забіг біля Бранденбурзьких воріт. Учасники рухаються до кафедрального собору, а потім повертаються назад. Довжина маршруту – чотири кілометри. Організатори кажуть, що забіг має відволікти німців від новорічних їстівних спокус і нагадати про переваги здорового способу життя. Пробігтися центром Берліну приходять цілими сім'ями, а дехто бере із собою й домашніх улюбленців. Цьогоріч до акції долучилися чотири тисячі німців.